Міста, я вас вітаю словами Господа Ісуса Христа. Мир вам! Я вам сьогодні хочу дати через Боже Слово шалом, справжній мир. Я не знаю, як багато між вами роблять ось цю таку унікальну особливу подію, коли роблять такий віночок з чотирьох свічок, деякі родини роблять із п'яти свічок, і називається Адвентом. І за чотири тижні кожен тиждень запалюють по одній свічці. Можливо, для когось це нове, а для когось це гарна традиція, яку багато років роблять, а можливо навіть з батьками робили. І ті, хто роблять, і ті, хто а, запалюють свічки і говорять про Адвент, Адвент – це в приході, тобто ось-ось в очікуванні перед дверями, перед дверями Різдва. Минулий тиждень